Стало відомо, що на Сумщині зранку з артилерії окупанти обстріляли Есманську громаду. Зафіксовано там 6 влучань. Люди не постраждали. Також росіяни вдарили по Зноб-Новгородській громаді. Було 17 прильотів із самохідних артилерійських установок. Проте минулося без потерпілих, сказав начальник Сумської ОВА Дмитро Живицький. У Харківській області зранку російські терористи із традиційних для них зенітних ракетних комплексів С-300 влучили у ринок в селищі Шевченкове. Через удар поранені семеро цивільних, серед них 13-річна дівчинка. За уточненою інформацією, на жаль, загинула 60-річна жінка. Триває рятувальна операція, повідомили в Офісі президента України.